До рішення Ради. Як відкоментуєте те, що Рада прийняла таке рішення по зняттю недоторканності з Новинського?
Добре. Угу. Ну, я вважаю, що в принципі недоторканність депутатам не потрібна. Кожна людина е, в країні, в якій діє закон, може захиститися, якщо вона невинна, і можуть довести її вину. На жаль, у нас в Україні закон не діє. Я, як людина, стикнувши, стикнулася з цим в Росії, я бачу, що зараз дуже багато таких випадків в Україні. Е, чи дасть це якісь результати надалі? Ви знаєте, моя думка така: недоторканність депутатам дійсно не потрібна. І е, питання, яке було зараз озвучене, напевно, дуже слабке юридично-документально для того, щоб людина понесла якесь покарання. Але я вам скажу, що більшість цієї Верховної Ради сидіти повинна, тому що руки в них по локоть в крові. І це не говориться про тих хлопців, які стояли з автоматом на передовій. Тому я вважаю, що справедливість рано чи пізно у нас в Україні буде, а недоторканність зняти. Я вірю, що в цій Верховній Раді можу я так само стояти, я навіть не здивуюся. І так само буду знімати недоторканність, я до цього теж готова. Ну, треба віддати должне Новинському, да, він все-таки витримав це гідно в Верховній Раді.
А скажіть, будь ласка, ви підійшли до Новинського перше, потисли йому руку, що ви йому сказали?
Оце й сказала, що рада, як би сказати, що мені приємно, що він гідно витримав це все, і що, в принципі, я вважаю, що сидіть в цій Верховній Раді повинна більшість.
А ви голосували за чи проти?
Не голосувала за зняття депутатської недоторканності. Якби там була я або хтось інший, ну, я взагалі вважала, що це треба було подати пакетом цей закон відразу за зняття всієї недоторканності з усіх депутатів, тому що, як ви, як ви розумієте саму процедуру, то це ще не все, да? Тобто це тільки на зняття, потім там треба буде дозвіл окремо на те, щоб людину закрити, якщо його будуть там садити до в'язниці. Ну, в будь-якому випадку людина повинна, якщо вважає себе невинною, ходити і працювати до того дня, поки його вирок, ну, суд не визнає винним. Тому, якщо його не закриють, якщо він буде там під підпискою або ще якось, людина може ходити до зали, працювати, і закон повинен діяти.